Вірш Тараса Григоровича Шевченка розрита могила. Світи ти тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти, діточок непевних, звичаю не вчила? Доглядала звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою країну що колишучи Глядала волю, ой Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисті задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій. Мене покидає і могили мої милі пускаль розриває, нехай риє, розкопує, не свої шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві розподарувати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли, що там схоронили. не плакали б діти, мати не журилась.